Перед майданчиком, де зібралися встановлювати рекорд, вишикувалася черга. Хачапурі видають людям і одразу рахують їх кількість.
Хачапури выпекали всю ночь.
Хачапурі робили всю ніч. Наша команда десять людей. Використали сто п'ятдесят кілограмів сиру, триста кілограмів тіста. Приготували понад триста хачапурі.
Анатолій Іванов говорить, почув про те, що збираються встановити рекорд, і прийшов, щоб взяти участь. Був готовий заплатити за страву. Радіє, що вона безкоштовна.
Очень вкусно, очень.
Дуже смачно, дуже. Вирішив взяти участь у встановленні рекорду.
Організатори вигадали додаткову акцію. Якщо комусь дістанеться хачапурі з м'ясом, а не сиром, той отримає приз. Наталія Бондаренко на частування хачапурі прийшла із родиною.
Спеціально прийшли на встановлення дітям показати рекорди.
Наталія перевіряє, чи дістався їм хачапурі з м'ясом.
Перевіряю. Та сиром що ти ламаєш? Сиром, да? Сиром.
Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.